Так, колеги, ще раз вітаю всіх на вебінарі. Сьогодні ми працюємо за темою «Система коригувальних та запобіжних дій як елемент фармацевтичної системи якості». Будемо розглядати управління CAPA, практичні приклади складання CAPA та взагалі дивитись на досвід е, тих підприємств, які, які я брала за основу для складання нашої презентації. Мене звати Віта Денісова, сімнадцять років я працюю в фармацевтичній галузі на українських підприємствах різних і в тому числі являюсь тренером компанії «Стандарти технології розвиток», аудитором. Тому будемо сьогодні розглядати, як побудувати систему, які її ключові складники, чому так чи інакше ми стикаємось з проблемами не тільки формування коригувальних та запобіжних дій, а в цілому й управлінням цією системою. Оскільки ми щодня стикаємося з цими питаннями, як то невідповідності або відхилення, або інші процеси, які так чи інакше приводять нас до CAPA. Чому? Тому що ми хочемо покращувати систему, і, звісно, будь-яка система функціонує в рамках там, де є модератори процесу, там, де є належне управління, і там, де ми, звичайно, хочемо отримувати результат, коли найвище керівництво проводить менеджмент рев'ю, тобто аналізує всю систему, і в тому числі CAPA є вхідними даними для аналізу всієї системи. Тобто ми можемо говорити про дуже важливу роль коригувальних та запобіжних дій в функціонуванні фармацевтичної системи якості. Це стосується як виробників, так і дистрибуторів, тому що правила G D P в тому числі включають належну систему управління коригувальними та запобіжними діями. Програма сім тем, і за цими темами ми з вами зараз підемо і будемо розбиратися. За